Як ви думаєте, що спільного у цих двох дат? двадцять шостого квітня
Алло, это В П Ч два? Да. Что у вас там горит? Взрыв на, три, на, на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
і двадцять четвертого лютого?
сто три Київська область, диспетчер двадцять сім, слухаю вас.
Алло. Києво-Морозька, сто чотири Д, возле Ноуса.
Населений пункт, скажіть мені, будь ласка, де ви?
Буча, Буча, подстрелили. Охранник Ноуса.
двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року відбулася одна з найбільших техногенних катастроф за час існування людства. Вибух на четвертому реакторі Чорнобильської атомної електростанції, внаслідок якого, е, не тільки загинули люди, зокрема рятувальники, але і відбулися більш латентні, непомітні процеси, пов'язані з потужним випромінюванням радіації. Зокрема, наприклад, я здобув статус чорнобильця, який для мене був незрозумілим, але точно я знав, що я чимось виділяюся у зв'язку з тією техногенною катастрофою, що відбулася в рік мого народження. До цієї аварії і, відповідно, наслідків призвів дуже характерний для людства процес. Процес дилетантства, самодурства, самовпевненості, самонадійності. Схожим чином відбулося і в дві тисячі двадцять другому році. двадцять четвертого лютого почалась одна з наймасштабніших у двадцять першому столітті воєн, які багато хто охрестив початком Третьої світової війни. І, власне, до її початку знов-таки призвело дилетантство, самонадіяність різних людей, різних груп людей, різних народностей. Тож пробуймо засвоювати хоча б власний досвід, власні уроки власного життя. І бережіть себе.